Вітаю, з вами програма «Фабрика ідей». Ми знову продовжуємо говорити про енергозбереження. Цього разу гість нашої студії – звичайний пенсіонер, мешканець Харківської області, якому вдалося за допомогою технологій, дуже простих, скоротити споживання газу у десять разів. Ми запросили його до нашої студії, аби дізнатися, як це вдалося і за який кошт. Ми знаємо, що пенсіонери на сьогодні живуть небагато.
Несколько лет назад, примерно года пять, я начал вплотную заниматься энергосбережением применительно к частному дому. Постановка задачи была следующая. Свести к минимуму, а то и к нулю потребление газа и электричества в частном доме. Программа была рассчитана на самую-самую низкооплачиваемую категорию населения. Это оказалось, ну, в общем, вещь довольно сложная. В связи с тем, что я, ну, волей судеб так случилось, я кончал авиационный институт, потом работал в основном в институте низких температур, где занимался тепловыми расчетами э, криогенных систем. Первый же прикидочный расчет показал, что огромное количество энергии вылетает в атмосферу. Потолок, стены, окна – это основные тепловые потери.
А яким чином аналіз показав? Я знаю, на сьогодні теплові.
И тепловой расчет. Нет, тепловые расчеты.
Тепловізор?
Тепловые расчеты более точные и, и поэлементно можно раз, разобрать.
Тобто, скільки теплові, що мається на увазі? Тобто, скільки ви розрахували, до вас потрапляє енергії, скільки ви витрачаєте, так?
Да. Дело в том, что мы же уже потребля... отопление было газовое и счетчик электрический. Поэтому сколько тратится энергии, уже как в задачнике, ответ есть. А разбросать тепловые потери по элементам.
З чого почали?
Сделал тепловой расчет стен, потолка, окон и посмотрел, куда тратится энергия.
Куди вона ви?
Оказалось, что основные тепловые потери – это стены и потолок, тепловые потери около восьмидесяти процентов, окна около двадцати процентов. И пять процентов то, что превращается в тепло, электрическая энергия. Потому что электрическая энергия идет же и на другие нужды, там электронные приборы, освещение, понятно. Ну, поэтому, значит, пришлось э, считать, как снизить тепловые потери через стены и потолок.
Э, Ну, наилучшие теплоизоляторы мы знаем, это пенопласт, э, базальтовая вата, там, минеральная вата и так далее. У них у всех э, теплофизические характеристики примерно одинаковые.
З чого починати?
Начинаем с ликвидации тепловых потерь, потому что заменять э, газ дровами или чем-нибудь, и все это тепло выбрасываться в атмосферу, это бессмысленно.
Тобто утеплення, утеплення будинку.
Да. Значит, э, расчеты показали, что оптимальная толщина теплоизоляции должна быть двести миллиметров. Тепловые характеристики вот этих материалов: пенопласт, э, стекловата, базальтовая вата, ну, можно такие экзотические материалы, как солома, еще упомянуть. У них примерно одинаковые все тепловые характеристики.
Тобто це все має бути, те, що ви перерахували, двадцять сантиметрів не менше.
Не меньше, это оптимальное.
Перше, це утеплення. Далі, після чого?
Дальше. Утепление, модернизация окон. Двойные рамы деревянные, э, они такие же по теплофизическим характеристикам, как и однокамерный сте-, э, стеклопакет. М, А стеклопакет очень дорогое удовольствие, поэтому мы поступили очень просто. Не тратили деньги на стеклопакеты, а к двойным рамам добавили третью с-, структуру, это пленку. Это дешево, но это примерно эквивалент двух, двухкамерному стеклопакету. Окна и утепление стен, у нас потребление газа снизилось с трёх тысяч до тысячи двухсот кубометров в год.
Це лише вікна.
Только за счет утепления, то есть ликвидации тепловых прорех. Дальше, здесь уже резервов больших нет. Э, для того, чтобы показать, что можно снизить дальше, э, тепло, э, потребление газа, замеры показали, что кухня потребляет около трёхсот кубометров в год. Кухню мы оставили, трогать не будем. И у нас осталось, э, девять, э, тысяча двести минус триста, осталось девятьсот, э, кубометров газа, которое шло на отопление. Для того, чтобы з-, э, решить эту задачу, самым простым у меня было, э, заменить этот га-, э, это количество газа дровами. Значит, было спроектировано.
Це буде дешевше?
Да, это самый дешевый вариант. Можно сделать тепловой насос, э, ну там еще что-нибудь. Это дороже.
Угу.
А в связи с тем, что дефицит денег, значит, это все я делал, ну, в основном практически из металлолома и своими руками. Спроектировал печь, установил ее. Я установил вплотную.
Це вона особлива якась? Ну, ви кажете, спроєктували піч. Вона особлива?
Да, я э, учитывал следующие параметры. У нее должно быть высокое ка пэ дэ, э, необходимо сжигать любую органику, э, ремонтопригодность, ее можно, чтобы можно было ремонтировать.
Щось подібне вже є на ринку?
Э, на рынку подобного нету, не делают. Котел подключен параллельно газовому котлу, и я могу э, дом топить газом, могу только дровами. Э, мощность же у меня снизилась э, пропорционально тепловым потерям, и могу совместно их использовать. Значит, вот когда очень большие морозы, градусов там минус двадцать, пятнадцать, я могу включать потихоньку свой котел А Г В.
Олексію Михайловичу, ви на цьому закінчили ось вік, теплоізоляція, потім заміна газу на альтернативу біомасу. Все?
Нет, это не все. Это первый этап. Я продемонстрировал, что такое решение, это вариант решения.
Я знаю, ви далі пішли і вже встановили сонячний колектор, який зробили власноруч.
Солнечные коллекторы у меня предназначены для нагрева воды летом. Солнечные коллекторы у меня работают уже больше сорока лет. Ну, начали с обыкновенного плоского бака, потом я их совершенствовал, совершенствовал. Все-таки я занимался теплофизикой, старался делать их подешевле и поэффективнее. Сейчас у меня солнечных коллекторов только для нагрева воды около пяти квадратных метров. Мы имеем примерно полтонны горячей воды летом.
Влітку. Це саме влітку, у три місяці?
Ну, нет, не три месяца. Это мы имеем полгода. С апреля по октябрь включительно. Все солнечные коллекторы самодельные. Они делаются из подручных материалов. Есть очень дешевые варианты. И все эти вещи я делал,
Ну, дуже дешеві це скільки дуже дешеві?
ну, будем говорить, в несколько раз дешевле то, что предлагает торговля.
Ну, плюс-мінус, скільки виходить ось ваш колектор?
Ну, есть коллекторы, вот у меня солнечная сушилка есть, есть вариант коллектора для подогрева воздуха и для отопления зимой. Эти коллектора, ну, раз в десять дешевле, потому что я там считал, ну, несколько сот гривен.
Ну, раз у десять дешевше порівняно з чим?
Из любого набора емкостей, труб, пленки, там, теплоизоляции, например, солома, можно сделать хорошие солнечные нагреватели, которые будут иметь технические характеристики, не намного уступающие то, что предлагает торговля. Можно это сделать, у меня это работает уже десятки лет.
И, в общем, мои товарищи сделали. А электрическую это ветродвигатель. Сделан ветродвигатель диаметром пять метров. Я его туда необходимо установить генератор мощностью два киловатта. Он будет вырабатывать примерно шестьсот-семьсот киловатт-часов электроэнергии в месяц. Дом сейчас потребляет двести-двести пятьдесят киловатт-часов электроэнергии в месяц. Поэтому будет за...
Ви навіть сусідам будете сусідам роздавати.
Здесь сложности опять будут. Дело в том, что ветер же дует не постоянно. Я хочу показать техническую возможность, что можно сделать дом полностью энергонезависимым и э, с уже с избытком вырабатываемой энергии.
І усі ці технології і нововведення, скільки дозволили вам зекономити енергоресурсів? Ви рахували загальну кількість?
Да, мы снизили потребление газа, то есть мы для государства сэкономили примерно, экономим вот три года уже подряд, две тысячи кубометров газа в год. Мы с трёх тысяч потребляем триста.
Добре, будемо спостерігати за вашою діяльністю і наскільки вам вдасться зробити свій будинок дійсно енергоефективним і з нульовим використанням енергії. А ми з вами продовжуємо нашу програму і далі дивіться.
Основна порода, з якою ми на сьогоднішній день працюємо, це порода пекінська. Відгодівля мулардів і мускусних качок на жирну печінку значно економніше.
І є надія через рік, через два, що ми зможемо таку продукцію випускати, яка не буде зовсім відрізнятися від європейської.
Місцевий умілець вирішив повністю утеплити будинок за допомогою дерева та очерету. Майстрині відтворюють давні техніки лише за старими фотографіями та геть зношеними зразками. У місті Дубно ще один цікавий персонаж взявся створювати алею скульптур.
Ще з давніх часів водоплавна птиця в Україні посідала чільне місце в господарствах селян та мешканців міст. Порівняно невеликі витрати кормів та праці при утриманні такої птиці давали цінне м'ясо, пір'яно-пухову сировину для домашніх потреб та продажу на ринку. Чим же пояснюється така популярність селезнів у наших пращурів? Перш за все, це пов'язано з великою кількістю великих і малих річок, озер і ставків. А також велика кількість зернових кормів давала можливість вигодовувати їх не тільки на м'ясо, а й велику жирну печінку, яка користується попитом у гурманів. У часи колишньої ес ер ес ер промислові птахофабрики України з використанням різних технологій щорічно виробляли до сімдесяти п'яти тисяч тонн м'яса качок і майже дві тисячі тонн м'яса гусей.
Але за останні двадцять три роки практично всі качині та гусячі птахофабрики припинили своє існування або були перепрофільовані під вирощування бройлерів.
Якщо брати галузь рослинництва, це чудова галузь і сама, може, більш прибуткова, ніж тваринництво. Ну, ми на сто процентів залежні від погодно-кліматичних умов. Ситуації бувають різні. Роки урожайні, роки менш урожайні. Птахівництво, якщо його розвивати на науковій основі і правильно підходити, воно від погодно-кліматичних умов залежить, ну не дуже воно залежить від погодно-кліматичних умов. Є раціон кормлення, є стандарт по содержанню на сьогоднішній день, є програма технологічна там. І чи жарко сильно, чи не сильно жарко, реалізація, чи є дощ, чи немає дощу, на, на кількість продукції, якби це впливає відносно.
Сейчас у нас э, мускусной качки красной семьсот штук, э, мускусной белой э, тысяча двести штук, пекинской породы у нас сейчас тысяча девятьсот штук.
Опанувати складну науку птахівництва підприємцям допомагають вчені. В одному науковому центрі займаються селекцією, розробляють технології утримання та відгодівлі птиці, а також випробовують нові ветеринарні препарати. Один з головних напрямків – це раціональне використання генетичних ресурсів.
Основна порода, з якою ми на сьогоднішній день працюємо, це порода пекінська. На сьогоднішній день всі сучасні кроси, які, ну, у нас на Україні, не тільки на Україні, створюються на основі цієї породи. Особливість цих кросів – високий генетичний потенціал, це дуже висока яйценоскість, це висока життєздатність, це повишений вміст жиру в цій качці. А гібриди, які создаються, от на сьогоднішній день в агроритмі ми працюємо над створенням гібриду мулард. Мулард, походження цього кросу – це Франція. Франції на сьогоднішній день майже вісімдесят п'ять відсотків порода ця займає від обсягів всього виробництва птиці. І на сьогоднішній день ми налаштовуємо штучне осіменіння і маємо наміри, побажання створити цей крос тут у нас. Особливість цього кросу буде двойна, двойного напрямку. Ми зможемо відгодов-, займатися відгодівлею на м'ясо цієї птиці. М'ясо буде характерно для цього м'яса буде це понижений вміст жиру.
Качки муларди, або, як їх ще називають у народі, мулатка, підходять для вирощування у якості джерела жирної печінки, яка користується особливим попитом у масовому виробництві. За оцінкою угорських вчених, відгодівля мулатки економічно вигідна для сільськогосподарської галузі.
Наприклад, для відомого делікатесу фуагра каченята муларди підходять більше, ніж гуси. Вони набагато швидше ростуть, і при спеціалізованій відгодівлі для збільшення жирності печінки їм потрібно набагато менше кормів.
Особливість цього напрямку на сьогоднішній день відгодівля мулардів і мускусних качок на жирну печінку значно економніше і вигідніше і рентабельніше, ніж це в галузі гусівництва. В гусівництві це будуть обоє особи, самки-самці. В пекінській качці, ну, в гібриді муларда, тут будуть від вісімдесяти до ста двадцяти, це будуть тільки самці, які будуть відгодовуватися на жирну печінку. Жирна печінка відгодовується до чотирьохсот-п'ятисот грамів із затратами корму два-три кілограма кукурузи на сто грам маси.
На даний момент вчені з Одещини активно запроваджують технологію штучного запліднення водоплавної птиці.
Якщо утримувати і створювати гібриди на природньому паруванні, потенціал цієї птиці запліднюваність може бути сорок-сорок п'ять відсотків, не більше. Якщо ми на сьогоднішній день займаємося штучним заплідненням, цей показник може бути від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків. Тобто, якби для ведення цієї галузі набагато економічно вигідніше для того, щоб мати якусь рентабельність, запліднювати штучно.
Держим отдельно кочурів, искусственно э, получаем сперму и э, искусственно осеменяем. Процент где-то заплідности яйца составляет где-то восемьдесят семь процентов сейчас. То есть по Украине, наверное, самый большой это у нас.
Віктор Стоцький покладає велику надію на цю технологію, оскільки вважає, що за допомогою генетики та селекції Україна може дати фору французьким колегам, у яких останнім часом найкращі показники з качківництва серед європейських країн.
І є надія через рік, через два, що ми зможемо таку продукцію випускати, яка не буде зовсім відрізнятися від європейської, і нашим великим підприємствам, які сьогодні садять по триста тисяч качки, по сто п'ятдесят тисяч качки, можемо запропонувати на випробовування нашу продукцію дешевшу по собівартості чи по ціні, скажімо так, яка нічим зовсім не уступає того, що вони завозять з Франції. Поки працюємо на інкубаторі, продаємо яйцем, надія є на те, що ми реально будемо лінії мати від муларда, і Україна зможе не з Франції завозити яйця і каченята літаками, а в агроритмі.
Гагарін, Терешкова, Хонекер та Щербицький. Чимало віп-осіб шістдесятих років їздили саме на цій чайці, запевняють місцеві реставратори. Загалом з конвеєра зійшло лише дві тисячі таких автівок. Наразі їхня ціна, залежно від стану, сягає ста тисяч євро. Майстер Олександр відновлював транспортний засіб для себе, але отримав чимало заявок від кіностудій та автомобільних шоу.
шестьдесят первый год, понимаете? Вот эта машина, двигатель родной стоит. Да, конечно, ему там капремонт привели. Практически все здесь родное. Стеклоподъемники, кондиционер, гидроусилитель. И это все было. И эта машина, в общем-то, была отечественного производства.
Наступний наш герой надає перевагу не гумі та пластмасі, а природнім матеріалам. У селищі Городище, що за кілька кілометрів від Рівного, місцевий умілець вирішив повністю утеплити будинок за допомогою дерева та очерету. Будівля, якщо не придивлятися, видається звичайною сільською хатою, однак її конструкція точно відмінна від усіх інших. Поверх цегляних стін у Анатолія Гайдука іде, можна сказати, народне утеплення. Ніякої штукатурки, шпаклівки, мінвати чи пінопласту. Між вагонкою і стіною відстань приблизно три сантиметри. Цю пустоту пан Анатолій щільно заповнив очеретом. І як відбувається увесь процес, майстер очеретяної справи показує у ще незавершеній кімнаті. Принцип доволі простий і малозатратний.
Під підлогою. Він по всім чотирьом стінкам, і там камиш. Він тримає теплоізоляцію раз, звукоізоляцію два, він не гниє, не портиться, буде стояти сто п'ятдесят років. Доска буде стояти теж до ста років, тому що вона в приміщенні, вона не попадає під дощ, під мороз.
Очерет пан Анатолій заготовляє у ближніх селах і навіть у Рівному. Каже, цього добра на Рівненщині вдосталь. А от інші відомі у нашій місцині майстрині відтворюють давні техніки лише за старими фотографіями та геть зношеними зразками. Радивилівська ткаля Ірина Чучман вправно працює руками та ногами. Жінка виготовляє стародавній одяг, яким підперізувалися наші предки.
Пояс, крайка, якби елемент одягу, підв'язування, от, як от на мені зав'язування з поверху фартушка, андерака, якби такий для прикраси, можна сказати. Да, так. За день можна зробити. Один пояс має два з половиною метри, не менше.
Ірина працює у майстерні ручного ткацтва «Легенди Волині». На цих давніх верстатах майстрині тчуть автентичні сорочки, літники, рушники та сумки. Особливо пишаються дівчата своїм неповторним серпанковим полотном. Приймають чисельні замовлення та навіть відкрили інтернет-крамничку. І хочуть передати знання всім охочим, аби надалі розвивати давнє волинське ткацтво. Тим часом у сусідньому місті Дубно ще один цікавий персонаж взявся створювати алею скульптур. Цим старим стовбурам не один десяток літ, і вони могли впасти будь-якої миті. Тутешні дивилися на них з осторогою, мовляв, їх давно треба порізати на дрова. На думку скептиків, місцевий різьбяр Микола Бондарчук не зважав і довго виношував задум щодо прикрашення центральної вулиці рідного міста. Коли така можливість з'явилася, заходився працювати.
Тут важко навіть ескіз зробити, бо часом ходиш на, кругами біля того дерева і не знаєш, що, що воно буде. Потім пішов, На другий день ніч пройшла, щось там прояснилося в голові, приходиш, дивишся, ага, о, тут має бути те-то і те-то.
Дерево – це той матеріал, до якого майстер звик. Нині з-під його різця вийшли гуси-лебеді, гніздечко з пташенятами, Котигорошко та летючий корабель з козаками. Усі ці персонажі вирізані на замовлення дітвори. Тепер алея скульптур стала візитівкою древнього міста. Незабаром ці дерев'яні шедеври планують покрити спеціальним термостійким лаком, аби простояли вони ще не одне десятиліття та притягували до себе туристів-романтиків.
Українські діти з особливими потребами відтепер навчатимуться у звичайних школах. У розвинутих країнах світу розробка і реалізація відповідних законів почалася ще в сімдесятих роках минулого століття. Поступово принципи так званої інклюзивної освіти впроваджуються і в Україні. Інклюзія в перекладі з латинського означає «включення». Інклюзивна освіта – це залучення дітей із особливими потребами та обмеженими можливостями до умов загальноосвітніх навчальних закладів. Фахівці впевнені, у спеціальній школі дитина з особливими потребами не може виконувати ті соціальні ролі і набувати ті навички спілкування, які вона отримає в звичайній школі, а тим паче, якщо вона буде вдома індивідуально навчатися.
Що дає інклюзія батькам таких дітей? Вона забезпечує можливість вибору в їхньому прагненні забезпечити якісну освіту своїй дитині. Тепер батьки отримують право на участь у навчальному процесі і в шкільному житті. Вони є співавторами індивідуальних навчальних планів, які складаються на дитину. Портфоліо учителя вони також залучаються до цього. І в деяких країнах саме батьки стають асистентами вчителя в інклюзивних класах.
Піонерами впровадження інклюзивної освіти називають Львівську, Донецьку області та Автономну Республіку Крим. Херсонщина також не стоїть на місці. Вже затверджено обласну програму інклюзивної освіти до дві тисячі п'ятнадцятого року.
Вже вона прийнята у двох районах області – в Бериславському та Цюрупинському, і робота в цьому напрямі ведеться. Але кожен район повинен розглянути це питання, прийняти відповідні програми і надати можливості дітям із особливими вадами розвитку, надати можливість отримати якісне високопрофесійне навчання.
Для того, щоб здорові і особливі діти навчалися разом, необхідно розробити спеціальну програму для освітян. У класі повинні працювати асистенти вчителя, логопеди і дефектологи. Саме приміщення повинно бути спеціально обладнане для дітей, які не можуть вільно пересуватися, необхідно встановити хоча б елементарні пандуси. Втім, далеко не всі школи мають такі умови.
Єдиний спеціаліст інклюзивної освіти у нас є в Цюрупинському районі. Для М, Для дитини, яка навчається у них в школі з е, порушенням опорно-рухового апарату, вони єдині в області придбали спеціальний автобус. І цей автобус підвозить цю дитину кожного дня до школи.
Експеримент з інклюзивної освіти проходить і в дитячому будинку «Теремок». Херсонці знають, тут виховується особлива малеча – діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, з багатодітних родин та діти з вадами. Та мало хто знає, що у цьому закладі з першого вересня запровадили інклюзивну групу. Це денне відділення «Перлинка». Дітвора від двох до семи років із діагнозами синдром Дауна, легка форма Д Ц П, затримка психічного розвитку, заїкуватість, часто хворіючі діти виховуються разом із здоровими однолітками. Для кожного розроблена індивідуальна програма.
Мой ребенок Ростислав, ему шесть лет. Э, Мы пришли в эту группу, но мы очень переживали, э, как э, воспримут его детки, как э, он будет общаться с детьми. Но сейчас я могу сказать, что он очень хорошо адаптировался.
Моя девочка Лизонька, ей три годика. Полгода назад мы пришли в эту группу, и, честно говоря, я очень довольна результатом. За эти полгода, поскольку у меня ребеночек очень сложный был, она абсолютно не шла на контакт с детьми, со взрослыми. За эти полгода мы добились огромных результатов. Ребенок э, более или менее стал идти на контакт с детками, с воспитателями, с преподавателями, да и вообще с окружающими.
Втім, в нашій державі не все так добре з інклюзією. Якщо не враховувати усі за і проти, то спроба поліпшити життя особливих школярів може перетворитися для них буквально на катування. Якщо ж діти з раннього віку матимуть досвід та навички спілкування з різними однолітками і будуть розуміти, що не схожі діти не є поганими або дивними, то ніякої спеціальної адаптації не потрібно. Якщо правильне ставлення будуть формувати і батьки в сім'ї, і в дитячому садку, то цей процес проходитиме набагато легше і для дітей, і для вихователів, і для педагогів.